З Думської 1 представники громадської організації захисту прав інвесторів Альянсу були запрошені на засідання виконавчого комітету, адже 22 жовтня чиновники збиралися голосувати за зміну забудовників сумнозвісних багатоповерхівок. Окрім цього, виконком відзначився черговими скандальними заявами міського голови. Костусєв похвалив свою команду за успіхи у сфері комунального господарства і навіть вручив грамоти. Інвестори Альянсу були присутні не лише під стінами міської ради, а й всередині під час виконкому. Замість багаторічної бездіяльності нарешті почали відбуватись певні зміни. Проблема недобудов зрушила з місця. Виконком прийняв рішення про передання багатоповерхівок новим забудовникам.
Статистика по нашим инвесторам страшна. Многие своих квартир не дождались. Многие заработали себе серьезные заболевания. 4 года мы писали письма, обращения, жалобы, ездили на приемы в министерство, пытались понять, как такое может быть. Но, как оказалось, правду надо было искать в нашем родном городе. Благодаря вмешательству в нашу ситуацию Труханова Геннадия Леонидовича ситуация сдвинулась с мертвой точки.
Теплих слів на адресу міського голови не пролунало. Сам же Костусєв привітав інвесторів Альянсу у своєму стилі.
Слушайте меня, да, чтобы достроили ваши дома и, наконец, вы обрели покой.
Знайти нових підрядників вдалося для чотирьох будинків. Два на вулиці Висоцького і ще два на Марсельській. Ситуація з іншими недобудовами, такими як Золотий берег, значно складніша. Деякі заступник мера Сергій Підгайний взагалі вважає безнадійними.
На сегодняшний день есть ряд проблемных вопросов, которые трудно решаемы, есть объекты, которые практически нерешаемы. Это у нас по Малиновского, Златоград. В общем-то, как бы пока мы не сдвинулись с мертвой точки.
Сергій Підгайний заявив, що роботи планується завершити наприкінці 2013 року. Менш оптимістичну оцінку ситуації надав головний одеський регіонал Геннадій Труханов.
Мы когда-то обещали, уже была у нас названа дата, ноябрь 2012 года. Сейчас конец 2013 года. Я не хочу расстроить людей, но я не хочу сегодня своим землякам врать или обманывать их, выдавая конкретные сроки. Сегодня нет экспертной оценки домов, сегодня нет многого того, нет договоров подписанных, к сожалению. Сегодня единственное, что произошло и чему мы сегодня радуемся, и что сегодня можно считать заслугой, это проявление политической воли.
А ще цей виконком, звичайно, запам'ятається повідомленням міського голови про отримання Одесою титулу найбільш упорядкованого міста України. У контексті жахливого стану об'єктів комунального господарства усіх районів міста та невиконання комунальниками їхніх обов'язків така нагорода виглядає не інакше, як знущання над одеситами. Однак Костусєв пішов далі. Довіреним чиновникам міський голова вручив почесні грамоти за досягнення.
Я обратился с ходатайством к премьер-министру Украины и Николай Янович и Кабинет министров за весомый личный вклад в развитие жилищно-коммунального хозяйства, многолетний добросовестный профессиональный труд награждаются благодарностью премьер-министра Украины Николая Яновича Азарова Орловский Анатолий Ильич.
Не менш цинічно виглядає вручення грамоти голові Зелентресту Олександру Рифі. Які саме успіхи маються на увазі, зрозуміло, адже одеські комунальники беруть чималу участь в агітації за певні політичні сили та у розповсюдженні наклепу. Свої ж професійні обов'язки вони не виконують взагалі.
В каждом дворе. А я их обошел вместе с вами, средствами массовой информации, наверное, сотни. Не было ни одного двора, в котором бы не было претензий к работе Зелентреста по обработке деревьев. И сегодня это просто, я могу назвать это издевательство над городом. Я хочу просить нашу власть прекратить хвалить саму себя. И когда сейчас вам даю интервью, у меня сразу приходит на ум вот эта наша жизненная пословица. Кукушка хвалит петуха за то, что хвалит он кукушку.
Нагадаємо, за період роботи адміністрації Костусєва від впалих дерев постраждали чисельні автомобілі, лінії електропередачі та навіть декілька городян. Що ж до переліку антидосягнень у сфері ЖКГ, журналісти телекомпанії «Круг» готові надати Олексію Костусєву архівні матеріали за останні 2 роки, аби міський голова більш тверезо оцінив ситуацію у місті. Костянтин Гак, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».